Усім привіт! Як не радіти? До нас прийшло нарешті літо. 1 червня святкуємо ми свято. Найвеселіший цей день для малят. День захисту дітей відзначаємо і дуже гарний таночок розпочинаємо. А до нас прийшла яка пора року?
Пора року.
Весна чи літо? Літо! До нас прийшло літо, і танець наш буде про літо.
Літо, нам всім співають квіти, потанцюєм вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюєм вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую море синє, на світі справжнє диво, обійму велику планету, візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всі співають квіти, потанцюєм вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла.
Ой, які ж ми молодці, які ж ми з вами молодці. Добре в садочку з друзями, всі ми одна сім'я. А зараз заспіваємо весело всі разом. Ти і я. У нас є чудова пісенька про дружбу.
На небі ні хмаринки, є сонце промінці, йдемо ми по стежинці, співаємо пісні, як радісно живеться, коли є в тебе друг, і сонечко сміється, і весело навкруг. Все в світі подолаєм ми з друзями в житті, з біди всіх визволяєм, спішим допомогти. Як радісно живеться, коли є в тебе друг, і сонечко сміється, і весело навкруг. Ось така у нас получилась хороша, хороша получилась у нас пісенька. А зараз ми з вами, веселі малята, дуже люблять грати. І дуже люблять грати, знаєте що? Кататися на отих байках. Зараз ми станемо в командочки.
Маєте об'їхати обруч по команді старт. Так? Так?
Франк Циммерман, це голова комітету Бундестагу.
AUX mode.
На старт!
Bluetooth mode.
Увага! Марш!
Play by USB drive.
Давай, давай. Об'їжджаємо, об'їжджаємо.
Рухайся.
Давай, Ростик. Катя, Катя, сюди.
Ой, давай, вставай, вставай.
Візьми стрічку або канат та утвори
Давай, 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 давай.
Давай, Ростик, швидше.
Рудь, руденький котик містом теж собі гуляв, теж собі гуляв. І на барабані жваво ритми відбивав, ритми відбивав. Містом вечірнім добре гуляти, пум-пум-пум-пум-пум. І на барабані ритми відбивати, бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум, та-та-ра-та, та-та-ра-та-та. Бум-бум-бум-бум-бум-бум, та-та-ра-та, та-та-ра-та-та. Сіра Бурий котик теж собі гуляв якраз, теж гуляв якраз. Маракаси два у лапках, ніс і жваво тряс, ніс і жваво тряс. Містом вечірнім добре гуляти, мур, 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 мур. І на маракасах калатати грати, шур, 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 шур. Шик, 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 шу, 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 шу. Шу, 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 шу.
Катя, ти каталась?
Шик, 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 шу, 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 шу. Шу, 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 шу.
Ура! Яка получилась хороша у нас гра.
FM mode. Bluetooth mode. Play by USB drive.
А зараз разом співаємо, разом танцюємо і друзям посмішку даруємо. Ми беремося зараз в парочки. Беремося зараз в парочки. І пішли по колу.
Ми ідемо вдвох по колу, бім-бам-бом. Не сумуємо ніколи, бім-бам-бом. Буде музика лунати, бім-бам-бом. Будуть діти танцювати, бім-бам-бом. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три. Човником кружляю я і ти. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три. Човником кружляю я і ти. Біжимо разом по колу, бім-бам-бом. Не сумуємо ніколи, бім-бам-бом. Буде музика лунати, бім-бам-бом. Будуть діти танцювати, бім-бам-бом. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три. Човником кружляю я і ти. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три. Човником кружляю я і ти. Ми стрибаємо по колу, бім-бам-бом. Не сумуємо ніколи, бім-бам-бом. Буде музика лунати, бім-бам-бом. Будуть діти танцювати, бім-бам-бом. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три. Човником кружляю я і ти. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три. Човником кружляю я і ти.
Молодці! А зараз у нас буде гра ззовні і всередині.
Візьми стрічку або канат та утвори коло. Коли музика грає, рухайся ззовні. Коли припиняє, ховайся всередину.
Не треба нам за руки. Ми не будемо.
Поклич для гри друзів.
Ручки у нас на бочку. Чекаємо, чекаємо. Ні, ще рано було. Так. Ти спішиш, поспішив. Почекайте. Ось тепер. А, ну.
Цікавої тобі гри!
Ось таке получилось у нас цікава, гарна гра. І я вам хочу розказати ще, послухайте віршика. Літо, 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 чудова ця пора. Дуже рада літо наша дітвора. Скажемо літочку разом. Привіт! А ну скажемо привіт! Не чую вас. Привіт! А разом із нами радіє цілий світ. Знаєте що? У нас тут є кулечки.
Ось таке получилось у нас свято. Бажаю всім гарного літа. До побачення!